На базі Прилуцької центральної міської лікарні організовують відкриття філії станції переливання крові. В медичній галузі регіону така подія дуже важлива, адже це дозволить наблизити найякісніші компоненти і препарати крові до місцевого населення, запевнив головний лікар Чернігівської обласної станції переливання крові Павло Герасименко.
Тобто не, не треба вже буде транспортувати на велику відстань від Чернігова до Прилук те, що виготовлено в нас. Воно буде виготовлятися безпосередньо в Прилуках, і лікарні отримують доступ безпосередньо в будь-якій кількості, в будь-який час, в будь-якому асортименті. Ми зараз отримали згоду основних, скажімо так, посадових осіб і вже процес розпочати, документи розпочали свій шлях.
Переливання крові та її продуктів дозволяє щодня рятувати тисячі життів, підтримувати проведення складних хірургічних втручань, збільшувати тривалість життя тяжкохворих та постраждалих. Значення цієї медичної процедури важко переоцінити, тим паче в умовах, у яких наразі перебуває наша держава, наголосив під час зустрічі з медичним колективом станції переливання крові очільник Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» Валерій Дубіль.
Всі заклади охорони, вони надзвичайно важливі, а заклад переливання крові, він один із самих надзвичайно важливих. У зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Сході, і в зв'язку з тим, що сьогодні є дефіцитні позиції компонентів крові, то це взагалі надзвичайно важливо. Тому що, тому в першу чергу, от цей заклад на Чернігівщині, він повинен працювати, потрібно, щоб всі об'єднувались і йому допомагали.
Валерій Дубіль протягом багатьох років підтримує та забезпечує необхідним обладнанням медичні установи області. Цього разу, після обговорення питання відкриття філіалу в Прилуках, голова Чернігівської обласної парторганізації «Батьківщина» передав колективу станції переливання крові новітню центрифугу, за послугами якої раніше медпрацівникам доводилося звертатися в інші заклади охорони здоров'я. Таке обладнання дозволить розширити показники безпеки і якості донорської крові та її компонентів.
Сьогодні ми, те, що ми подарували центрифугу, я переконаний в тому, що вона буде робити свою справу, вона, справу, вона надзвичайно важлива. А те, що відкривається філіал в Прилуках, це так само надзвичайно важливо. Кров і компоненти крові вирішують питання життя людини дуже часто. Тому в цьому напрямку ми домовилися з головним лікарем, що я на своєму рівні в Прилуках через міську раду все, що буде потрібно, провести якомога швидше, тому що я переконаний, що цей заклад, цей філіал повинен працювати якомога швидше. То з свого боку я цю всю допомогу зроблю, щоб міська рада прийняла рішення якомога швидше.
На завершення зустрічі Валерій Дубіль запевнив колектив закладу, що «Батьківщина» і надалі працюватиме над розвитком медицини в області, аби кожен чернігівець мав можливість на своєчасне і якісне лікування у себе вдома.